Вітаю, мої любі першокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми пишемо з вами склади, слова і речення з вивченими буквами. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Починаємо наш урок із виконання гімнастики для очей. А зараз приготуйте долоньки. Покажіть великий вказівний пальчик, всі інші зіжміть в кулачок. Розставте поширше і порухайте лівою правою рукою в різні сторони. Виконайте цю вправу декілька разів. Пригадайте якнайбільше дієслів, що закінчуються на букву Є. Дієслова – це слова, які вказують дію предмета. Починаємо разом зі мною, і ви продовжуєте ряд цих слів. Миє, радіє, будує, прибирає, малює, фарбує, хворіє, хвилює. Продовжіть ряд цих слів. Доберіть слова дії, що закінчуються на букву Є. Готує, плигає. Молодці. Пригадаємо, як пишуться букви Є, маленька і велика. Вони схожі між собою і складаються з двох елементів – лівого півовалу і короткої горизонтальної лінії. Буква Є маленька пишеться в межах рядочка. Починаємо писати нижче верхньої лінії рядка. Рухаємося вгору і ліворуч округлюємо, пишемо лівий півовал.
Відриваємо руку і проводимо коротку горизонтальну лінію. Буква Є велика починає писатися нижче верхньої міжрядкової лінії. Рухаємося вгору і ліворуч, округлюємо, пишемо лівий півовал. Рухаємося до нижньої лінії рядочка. Відриваємо руку і проводимо коротку горизонтальну лінію. Ця лінія знаходиться посередині півовалу. Сьогодні ми з вами пригадаємо, як поєднуються велика буква Є і маленька буква Є в словах. Отже, прочитаємо перше слово. Європа. Буква Є велика поєднується з буквою В безвідривно. Ми з вами проводимо лінію з'єднувальну до верхньої лінії рядочка, не відриваючи руки, і пишемо букву В не закриту, а відкриту для з'єднання з іншими літерами. Для того, щоб закінчити написання, ми пишемо букву Є велику, рухаємося безвідривно до верхньої міжрядкової лінії і закриваємо літеру В. Ця буква використовується, якщо нам потрібно завершити написання або поєднати букву В з тією буквою, яка починає писатися на нижньому, на нижній лінії рядочка. Наступне слово єдність. Букву Є і букву Д ми з'єднуємо безвідривно. Пишемо літеру Є велику і рухаємося до верхньої лінії рядочка. Потім пишемо овал і дописуємо петлю. Єд. Відкрийте свої зошити, відступіть рядочок від попередньої роботи. Під час роботи в зошиті пам'ятаємо про власну осанку, про власну поставу. Спину тримаємо рівно, ніжки стоять на підлозі, руки лежать на столі, зошит під нахилом, під кутом. В першому рядочку ми з вами записуємо склад єв і єд. Розподіліть рядочок на дві частинки, на дві половинки і пропишіть піврядочка єв, піврядочка єд.
В кінці роботи оцініть свою роботу, підкресліть або обведіть ті склади, які вам сподобалося, що ви їх написали каліграфічно і охайно. Ми працюємо з вами із реченнями, ознайомимося з ними, прочитаємо. Прийшла весна. Прилетіли шпаки. Євген і Єгор зробили шпаківні. Ці речення ми з вами запишемо рукописними літерами. Пишемо перше речення. Щоб не заплутатися, скільки треба написати прямих похилих ліній в слові «прийшла», диктуємо і слідкуємо поступово. Пишемо велика буква П, з'єднуємо з буковкою Р. Буква И складається із двох похилих ліній із заокругленням внизу. Дві лінії – це буква И. Далі ми пишемо буковку Й. Вона теж складається із однієї і другої прямої похилої лінії із заокругленням, і вгорі ми ставимо вигнуту лінію. Отже, буковка Й складається теж із двох ліній. А буква Ш складається із трьох. Перша, друга, третя. Це буква Ш. Буква Л у нас починає писатися на нижній лінії рядочка. Тому ми беремося за хвостик букви Ш і пишемо вниз букву Л. Рухаємося вгору і пишемо букву А. Прийшла, відступили, весна.
Поставили точку. Продовжуємо писати в цьому ж рядочку. Наступне речення: прилетіли шпаки. Пишемо П, Р, И – це дві палички. Потім ми беремо И за хвостик і починаємо писати букву Л вниз до нижньої лінії рядочка. Таким чином, буква И – це дві прямих лінії, і буква Л взялися за ручки. Від букви Л ми рухаємося до верхньої лінії рядочка, заокруглюємо ліворуч і пишемо букву Е. У букви Т, Т, три, три прямих лінії. Тому слідкуємо, пишемо першу, заокруглюємо, опускаємося друга, заокруглюємо, опускаємося третя. Не відриваючи руки, рухаємося до верхньої лінії рядочка і пишемо буковку І. Поставили крапочку. Потім беремо І за хвостик і пишемо буковку Л. Не відриваючи руки, підніміться до верхньої лінії рядочка. Щоб написати букву І, це дві прямих лінії. Пишемо перша, друга. Відступаємо, пишемо слово шпаки. Буковка Ш має три лінії. Перша, друга, третя. Буква П відрізняється від букви Т. У букви Т три лінії, у букви П дві лінії. Раз, два. Буква И дві лінії. Раз, два. Записали слово шпаки, поставили крапочку. Слово, речення Євген і Єгор зробили шпаківні. Запишіть самостійно. Натисніть паузу, запишіть це речення уважно, без помилок.
Якщо ви завершили працювати, на наступному рядочку попрацюємо конструкторами. Конструктор – це людина, яка збирає, моделює якісь предмети. Сьогодні ми з вами пригадаємо пряму похилу лінію із заокругленням внизу і подовжена до верхньої лінії рядочка. Пригадайте, в яких буквах є такий елемент. Це буква И. Коли ми до нашої прямої похилої із заокругленням допишемо ще пряму лінію із заокругленням. Отже, буква И. Раз, два. Можемо з цього елемента скласти букву Ш. Коли ми приєднаємо три лінії, або букву Й, дописавши сюди хвостик, або до цього елемента приєднати петлю, і ми отримаємо букву У. А зараз розгляньте малюночок, що ви бачите на цьому малюнку. Ви бачите шишку на ялині. Тож давайте напишемо це словосполучення «шишка на ялині». Пишемо першу букву Ш. Ш. Це перша похила лінія із заокругленням, друга, третя. У букви Ш три лінії. Наступна буква И. У букви И дві лінії. Пишемо першу лінію, дописуємо другу лінію. У букви Ш три лінії. Пишемо перша лінія, друга лінія, третя лінія. Ми з вами записали шиш, дописуємо букву К і букву А. Шишка, Пишемо букву Н на Н. Приєднуємо А. Ялині. Першу букву ми чуємо Я, пишемо Я. Далі буковка Л. Буква Л бере букву Я за хвостик і пишемо, з'єднуємо буковку Л. Я, Ли. Після Л ми чуємо И, а И у нас дві лінії. Раз, два. Далі ми чуємо Ні, буква Н і буква І. Ви записали на рядочку новому шишка на ялині. Ми продовжуємо працювати і виконуємо вправу для очей. Подивіться, як рухаються єнотики. Прочитайте слова. Єва, Євген, Євгенія, Єгор, Євдокія. В зошиті на новому рядочку запишіть імена хлопчиків. Натисніть відео на паузу, виберіть імена і запишіть рукописними буквами. Перевіримо, які слова ви обрали. Ви записали слова Євген і Єгор. Знайдіть те слово, яке має шість звуків. Пригадаймо правило. Якщо буква Є стоїть на початку слова, вона позначає два звуки. Тож порахуємо звуки. В слові Євген два звуки, В один звук – це третій звук, Г – четвертий, Е – п'ятий, Н – шостий. Саме це слово нам і потрібно, обведемо його овалом.
Ми продовжуємо працювати далі. Запишіть слова, вставляючи пропущену букву. Вам потрібно обрати, чи то буква Е, чи буква Є пишеться в словах. Прочитайте самостійно слова і запишіть їх рукописними буквами на новому рядочку. Натисніть паузу, запишіть слова і перевірте їх. Якщо ви виконали це завдання, давайте перевіримо правильність написання слів. Кошеня, єнот, єхидна, кенгуру. Відпочинемо і продовжимо працювати далі.
Ми продовжуємо працювати, і наразі у нас буквений диктант. На новому рядочку сьогодні ми з вами записуємо вивчені літери, тільки великі. Отже, будьте уважні, починаємо диктант. А велика, велика Б, велика В, велика Г, велика Д, велика Е, велика Є, велика Ж, велика З, велика Й, велика К, велика Л. Перевіримо диктант. А, Б, В, Г, Д, Е, Є, Ж, З, І, Й, К, Л, М. Прочитаємо загадку. Крил немає, а гарно літає. Це сніг. Сьогодні ми вчимося списувати текст так, як він поданий на зразку. На новому рядочку посередині рядка з великої букви ми пишемо слово загадка.
Правильно з'єднуємо букви, звертайте увагу на екран. Тисніть на паузу в потрібний для вас момент. Працюйте у зручному для себе темпі. Ми записали посередині рядочка слово «загадка». На новому рядочку з самого початку ми пишемо «крил не має, кома, а гарно літає, крапка. Зупиняємо відео і пишемо каліграфічно і охайно. Не з'єднуйте слова, слова в реченні всі пишуться окремо. Якщо ви записали другий рядочок, відгадку «сніг» ми пишемо на третьому рядочку під словом «літає». Відгадка пишеться з великої букви, в кінці ставимо крапку, і ми записали з великої букви і поставили крапку. Чудова робота. Тож підбиваємо підсумки. Які завдання ми сьогодні виконували? Яке завдання вам найбільше сподобалося? Яке слово ви написали найкраще? Що потрібно для того, щоб старанно працювали протягом усього уроку? Чому потрібно вчитися писати? Висловіть свої думки. Що було б, якби люди забули усі букви? Як ви думаєте? Наш урок завершено. Ви попрацювали на уроці, то оцініть, як ви працювали на уроці. Блакитний колір мене влаштовує моя робота. Синій колір я працюю добре. Жовтий я можу працювати краще. Помаранчевий зроблено кілька помилок. Червоний мені потрібна допомога. Зелений мені під силу всі завдання. Наш урок завершено. Я прощаюся з вами до наступного уроку і бажаю вам легкого і цікавого навчання.